Дирижаблі не вселяють довіри. І ось чому. Просто дивовижно, що хтось вижив після цієї катастрофи, всередині дирижаблю Гінденбург знаходилось понад 200 мільйонів літрів водню. Оболонка була покрита шаром оксиду заліза та порошку алюмінію, речовинами, які разом утворюють термітну суміш. Спалахнувши ця суміш, виділяє стільки тепла, що її використовують для зварювання залізнодорожних рейок. Але навіть якщо б з безпекою дирижаблів все було б гаразд. Це все одно погана ідея, адже вони великі та повільні. Проте прямо зараз відразу декілька компаній паралельно розробляють нове покоління дирижаблів. Але з якою метою? Ідея цього відео виникла через статтю Ілая Доради. Після її прочитання мені захотілось глибше поринути у тему. Як товари та всілякі вантажі перевозять з одного куточку США у інший на вантажні авіаперевезення витрачається досить багато коштів, але сукупний обсяг перевезеного мінімальний. Такий тип доставки надто дорогий. Це, звісно, найшвидший спосіб, але за швидкість доведеться неабияк розщедритись. розчедритись. Щоб заощадити, можна перевозити матеріали та товари, скориставшись вантажними суднами, однак тут ми сильно програємо у швидкості. Але, зрештою, завдяки дешевизні, кількість вантажу, що перевозиться по воді, значно вища, і грошей тут крутиться більше. Ще є потяги. Вони швидші ніж кораблі і дешевші, ніж літаки, і тому перевозять більше вантажів ніж ці види транспорту разом узяті. Але рекордсмен за обсягом перевезень у США це вантажівки. У швидкості вони програють літакам з одного кінця країни на інший доведеться їхати кілька днів і коштують дорожче ніж кораблі. Проте поєднання відносно невисокої вартості та прийнятної швидкості робить їх золотою серединою. Тому саме на цей тип транспорту випадає найбільше перевезень вантажівки. як каша ведмежати у касті здається найкращою. А якщо вантаж треба доставити за кордон, найкращий варіант повітрям або морем. Знову ж таки, на перельоти витрачається багато коштів, тому через їхню високу вартість основний тягар перевезень падає на вантажний флот. Відповідно, і грошей тут задіяно більше. А якби був ще один варіант швидший за кораблі, але дешевший за літаки. Мабуть, більшість вантажів доставляли б саме цим новим способом транспортування. Це можуть бути дирижаблі. Вони можуть бути небесними вантажівками. Судна йдуть океаном місяць, дирижаблям вистачить тижня. Вони будуть у кілька разів дешевшими за літаки і набагато менш шкідливими для природи. Щоб залишатись у повітрі, літаку необхідно зберігати швидкість, а це спалює багато палива, а дирижаблі тримаються в небі без особливих витрат. Газ, яким вони заповнені, легший за повітря, тобто на нього діє виштовхувальна сила. А виробники сучасних дирижаблів вважають, що це дозволить скоротити викиди вуглекислого газу, як мінімум, на 90%. Щоб стати повноцінним вантажним транспортом, дирижаблям потрібно навчитись перевозити велику вагу, а з цим завжди були проблеми. Але тут допоможе фізика. Підйомна сила дирижабля залежить від обсягу несучого газу, яким він наповнений, тобто підйомна сила пропорційна радіусу у кубі. Вітровий опір залежить в основному від площі поперечного перерізу та площі поверхні. Тобто пропорційно радіусу у квадраті. Отже, чим дирижабель більший, тим він ефективніший, адже підйомна сила пропорційна радіусу в кубі, а вітровий опір лише радіусу у квадраті. Тобто розмір у цьому випадку має значення. Потрібно взяти на борт багато вантажу, побудуйте дирижабель вдвічі більший. Поверхня збільшиться в четверо, а об'єм у вісім разів. А якщо цього замало, можна збільшити повітряне судно ще удвічі. Щоб дирижаблі перетягнули на себе ковдру перевезень, доведеться будувати їх дуже гігантськими. Загалом дирижаблі бувають трьох видів перший це м'який дирижабель, який фактично є повітряною кулею з гондолою та двигунами. Подібно до повітряної кулі форму він тримає завдяки тиску закачаного повітря. У міру збільшення дирижабля натяг посилюється. Утримати форму такому дирижаблю складно, тому, на жаль, сильно великим його не зробиш. Другий тип напівжорсткий дирижабель. Як і у м'якого типу, корпус знаходиться в стані натягу, але додається каркас, який допомагає судну тримати форму. Останній тип жорсткий дирижабель. Його форму забезпечує внутрішній каркас. Всередині розташовується декілька комірок з несучим газом, водним або гелієм. Підтримувати високий тиск у них не потрібно, тому змінювати їхній розмір не складно. У жорстких дирижаблів немає обмеження масштабування. Хочете більший дирижабель? Просто продовжіть каркас і додайте комірки з газом. Вага каркасу у міру збільшення судна займає все меншу частину від загальної ваги. Тому об'ємна сила в цьому випадку поводиться ще краще. Саме жорсткі дирижаблі підходять для перевезення вантажів. Про це і пише у статті Лайдорада: побудуйте жорсткий дирижабель довжиною 388 метрів, і увірвіться на ринок перевезень. Такий апарат зможе перевозити до 500 тонн вантажу зі швидкістю 90 км на годину. Цього достатньо, щоб перевести дві статуї свободи зі швидкістю автомобіля. Якщо комусь вдасться реалізувати цю ідею, такий дирижабель стане найбільшим повітряним судном, як і за розміром, так і за вантажністю. Однак для вагомого об'єму перевезень одного дирижабля не вистачить потрібно тисячі таких, які будуть постійно доставляти вантажі по світу. Забравши у кораблів половину його обсягів перевезення за ціною порівняною з вантажівками близько 10 центів за тонну кілометр, такий флот зможе генерувати 650 мільярдів доларів доходу на рік. Якщо всі гроші підуть одній компанії, то таким чином вона легко обійде і Apple, і Амазон і Волмарт, то хто ж будує такі повітряні гіганти? На даний момент ніхто. Вантажні перевезення найбільший ринок для дирижаблів однак тут панує жорстка конкуренція, гарантабельність низька. Не найкращий варіант, якщо хочеш окупити величезні витрати на розробку, виробництво та сертифікацію. Варто звернути увагу на більш вільні та вигідні сфери. Це Ейрлендер 10» — діти ще британської компанії Гайбрід Vehicles. Розкажіть, як ви хочете використовувати Ейрлендер? Ми будемо дарувати неповторні враження. Наші клієнти вирушать на північний полюс, пролетять над севаною, над джунглями Амазонки. Унікальний досвід. До того ж, без шкоди для природи і в дуже комфортних умовах. Перша подорож відбудеться не раніше 2026-го. Хочете купити квиток? Тоді починайте відкладати гроші, адже каюта на двох обійдеться вам у 200 тисяч доларів. Поки деякі компанії досліджують ринок преміального туризму, інші зосередились на одній з переваг дирижаблів. Транспорт не існує сам собою: вантажівки їздять дорогами, кораблям необхідні доки та доступ до води, потяги не уявити без залізниці та станцій, а літаки без довгих злітно-посадкових смуг і аеропортів. Дирижаблям усе це не потрібно. Головне рівна поверхня, куди можна приземлитись: наприклад, трава, пісок, лід або навіть вода. Саме ця унікальна особливість дозволить їм доставляти вантажі туди, куди не дістануться вантажівки, кораблі, потяги або літаки. Дирижаблі зв'яжуть з рештою світу ізольовані поселення у глушині Канади та Аляски, і для цього їм потрібна мінімальна інфраструктура. Якщо дороги, рейки та порти були зруйновані в результаті стихійного лиха, як знайти та врятувати тих, хто вижив, якщо в район катастрофи не дістатися, і зв'язку з місцевими немає? На допомогу знову поспішають дирижаблі. Вони доставлять рятувальників та продовольство і забезпечать зв'язок із зовнішнім світом. Саме операціями з ліквідації наслідків катастроф займається компанія LTA Research. Їм вже вдалося досягти певних успіхів. Розроблений компанією прототип дирижабля One Успішно пройшов кілька льотних випробувань в ангарі. А в найближчі місяці він планує вилетіти вже у відкритий простір. Зібрані дані дозволять компанії побудувати серію дирижаблів, які допомагатимуть у зонах стихійних лих. Буває таке, що з дорогами все гаразд, але сам вантаж створює купу проблем. Наприклад, довгі, незграбні та крихкі лопаті турбіни вітряка. Маршрут від заводу до точки призначення має бути продуманий до дрібниць і логістика часто змушує обмежувати розмір вітряків. У дирижаблів такої проблеми не виникає прикріпіть лопаті будь-якого розміру до дна і спокійно доставляйте куди потрібно, значно швидше і простіше, і турбіни тоді можна збирати більш потужні загалом дирижаблям під силу доставляти й інші хромісткі об'єкти. Інколи потрібно не доставити вантаж, а навпаки, забрати. У Франції повно природних ресурсів, наприклад, деревини, але багато придатних для виробки місць недоступні для вантажівок. Французька компанія Flying Whales за підтримки уряду, намагається вирішити цю проблему. Вони розробляють дирижабель, довжина якого складе 200 метрів, а вантажність 60 тонн. Він буде ширяти над віддаленими лісами, підбирати деревину і доставляти на лісопильню. Проте, завантаження та розвантаження повітряного судна має певні труднощі. Спершу дирижабель має зависнути на місці, а це складніше ніж здається. Великий дирижабель має так званий ефект вітрила. Навіть легенький вітерець при достатньо великій площі дасть досить великий ефект тому. Дирижаблі доволі неслухняні, особливо на невеликій висоті і маленькій швидкості. Тому з ними не так легко впоратись, щоб зробити дирижабель більш керованим, уздовж усього корпусу встановлені пропелери, однак це все одно не дає можливості використовувати дирижабель десь окрім місць зі стійкою погодою. Але найбільша проблема криється в самому принципі пристрою дирижабля, найсильніше дістається саме великим вантажним суднам. Коли дирижабель сильно навантажений, його загальна вага компенсується підйомною силою газу. Але коли дирижабель позбавляється вантажу, він раптово стає набагато легшим і його нестримно тяне вгору. Тому треба якось цього уникнути. Якщо ми не знайдемо вирішення цієї проблеми, вантажних дирижаблів ми не побачимо. Було запропоновано декілька варіантів. Найпростіший послабити підйомну силу, випустивши якийсь об'єм газу, завада в тому, що сучасні дирижаблі наповнені гелієм, щоб компенсувати 60 тонн вантажу, доведеться викинути на вітер 54 тисячі кубічних метрів гелію вартістю кілька сотень тисяч доларів. А ще гелій досить рідкісний газ, тому розмінювати з ним зовсім не практично. Звичайно, притиснути дирижабель до землі можна за допомогою пропелерів, але в процесі згорить стільки палива, що усі переваги дирижабля будуть рівні нулю. Наша мрія це можливість стискати газ прямо на борту. У газоподібному стані несучий газ піднімає судно. У стиснутій формі він стає баластом і працює як вантаж. Але якщо ми беремо Величезний державель то знадобиться механізм, який здатний швидко стиснути колосальну кількість несучого газу. І в цьому основна завада у нас такої технології на даний момент немає. Наразі робочим рішенням пропонується брати на борт вагу рівну тому, що з дирижаблю забирають. Якщо ви розвантажили 60 тонн продовольства, доведеться взяти на борт 60 тонн баласту. Якщо потрібно забрати 60 тонн деревини, то потрібно буде скинути баластом, наприклад, 60 тонн води. Зрештою є ще одне рішення: це інновація, яку використовують розробники Ейрлендер 10 Ідея у поєднанні підйомної сили гелію та аеродинамічної підйомної сили, що створюється корпусом. Вага самого судна повністю компенсується. Гелієм всередині дирижабель фактично нічого не важить. Аеродинамічна підйомна сила потрібна, щоб компенсувати вантаж. Якщо у нас на борту сотня пасажирів, ми злітаємо як звичайний літак, тільки на дуже низькій швидкості, саме за допомогою аеродинамічної підйомної сили. Після приземлення люди виходять і сутно нікуди не відлітає, бо зупинившись, ми вимкнули частину підйомної сили. Такі гібридні дирижаблі чудово підходять для легких вантажів, але для перевезення чогось важчого на довгі дистанції навряд чи актуальні, адже підйомну силу доводиться створювати аеродинамічно. Тому для великих вантажних дирижаблів нічого кращого за обмін корисного навантаження на баласт не придумали. Але це не єдина проблема, яку потрібно вирішити як бачите. Ще ніхто не будував дирижаблі завдовжки 388 метрів. Як до цього підійти? Зазвичай дирижаблі збирають у гігантських ангарах, щоб захистити від впливу зовнішнього середовища. На даний момент найбільший ангар у світі становить 360 метрів завдовжки. Замало виходить. А до того ж, нам потрібен не один, а багато таких. Або ми якимось чином вигадуємо, як збирати тендітні дирижаблі на відкритому просторі, або будуємо купу величезних ангарів. До того ж, кожен із дирижаблів треба наповнити більш ніж мільйон. Оном кубічних метрів несучого газу. І тут виникає старе, як світ, питання водень чи гелій? Гелій дуже дорогий і має меншу підйомну силу ніж водень. Водень дешевий, але він уб'є вас. Гінденбург згорів за 40 секунд, і вибір став очевидним. У дирижаблі можна закачувати лише інертний гелій. Федеральне авіаційне управління США затвердило заборону використання водню, яка діє досі, але багато хто випускає факт того, що з 97 пасажирів Гінденбурга врятувалось більше 60. Ще за пару років до цього дирижабель ВМС США Екрон зазнав аварії біля узбережжя нью джерсі Вижили лише три людини з 76, А це повітряне судно було наповнене гелієм. Тому хто знає, можливо, справа не в природній небезпеці водню. Можливо, в ті часи ми просто не вміли будувати надійні дирижаблі. Літаки теж далеко не відразу стали одними із найбезпечніших видів транспорту. Якщо казати відверто, то для масового виробництва та експлуатації величезних дирижаблів однозначно підходить лише водень. Гелій надто рідкісний і дорогий, водень легко виробляти, він дешевий, а його підйомна сила приблизно на 8% краща. Але ще залишається сертифікація. Реєстрація будь-якого літального апарату це довгий і дорогий процес. У випадку з дирижаблем мова йде не просто про новий апарат, а про новий тип літальних апаратів. Великий жорсткий дирижабель ніхто не реєстрував приблизно там, мабуть, ніколи. Отже, ми будуємо найбільший дирижабель в історії та наповнюємо його легкозаймистим газом. Здається, на нас чекають великі труднощі. Але повірте, це ще все дрібниці. Мабуть, неможливо побудувати дирижабель вантажністю 500 тонн такого розміру. Конструкція дирижабля повинна бути дуже міцною, але водночас відносно легкою, інакше він не зможе піднятися в повітря, і який тоді сенс? Коли апарат досягає певного розміру, елементи, що відповідають за стійкість та стабільність усієї структури, доводиться робити настільки важкими, що все перестає працювати. Тому через проблеми, пов'язані з вагою конструкції, у нас є обмеження у розмірах, які точно обмеження, ми поки що не знаємо. Відомо лише те, що в цю хвилину відразу кілька компаній у різних країнах ведуть розробку дирижаблів нового покоління. Хоча в повітряних вантажівках поки що ніхто не зацікавлений. Робота відбувається в більш привабливих напрямках ринку з незначною конкуренцією та більшою рентабельністю. Але хто знає, можливо, з розвитком технологій хтось може зайняти зі вантажними повітряними суднами. Це буде непростим завданням, але вигода того варта. Як гадаєте, чи побачимо ми майбутнє, де ці дирижаблі будуть ширяти по всьому небу? Божевільно, але думаю, так гадаю, вже в найближчому майбутньому нас чекає новий вид повітряного транспорту, який у багатьох, включаючи мене, викличе ностальгію за великими дирижаблями з минулого. Представити світові те, до чого він ще не готовий, складно, і багато до чого ми звикли лише з часом. Гадаю, що на держаблі чекає та сама доля. Сподіваюсь, коли цей день настане, мене запросять, хоча б подивитись, а можливо, можливо, навіть і політати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані. Залишити коментар, поставити вподобайку і поширити це відео. Це дуже допоможе для просування каналу. А ще не забудьте підтримати проєкт мова фінансово. Дякую. Усі покликання в описі під відео.